У кількох районах Москви почали активно вирубувати ліси та заповідні зони для встановлення систем протиповітряної оборони. Про це повідомляє розслідування видання The Insider. Вирубувати ліси у столиці Росії почали у кількох локаціях одразу. Зокрема, військову техніку розмістили на полях Тимірязівської академії. Там встановили зенітно-ракетні системи С чотириста. Поля Тимірязівської академії оточені житловою забудовою. Також П П О встановили у парку-заповіднику "Лосиний острів" на північному сході Москви. Вікна одного з житлових комплексів, розташованого поруч, виходять прямо на військовий об'єкт. Повідомляють, що чотири пускові установки С чотириста з дев'яти переведені у вертикальну бойову позицію. Також у робочому положенні перебувають і радіолокаційні станції. За даними видання, найбільшої шкоди для екології завдало будівництво в мікрорайоні Кур'янове на південному сході Москви. Там для потреб військових в умовах найсуворішої секретності знищили лісовий масив у сто гектарів.